Jetta, 10 тисяч гривень перший внесок. Авто знаходиться у місті Києві. Ми є в містах Київ, Харків, Львів та Одеса. І що саме цікаве, це авто можна взяти з першопочатковим внеском всього-навсього 10 тисяч гривень. Дивимося авто. 2012 рік, 2,5 газ бензин, пробіг оригінальний 320 тисяч кілометрів. Він код одразу вам показує, щоб ви перепровірили для себе, вияснили, що і як, бо ви все знаєте самі краще за себе і для себе. Так, що у нас? Електрорегулювання, у нас круїз-контроль, 2,5 газ, бензин, кондиціонер, все є, магнітола є, коробка автомат, 205 тисяч миль. У нас станчик задовільний для свого пробігу, 10 тисяч гривень мінімальний першопочатковий внесок. Нагадую, що авто знаходиться в місті Києві. Задній ряд вам показую. На білій шкірі, такий беж дуже гарно виглядає, біленька джетка. Ви можете приїхати до нас на тест-драйв, подивитися, вибрати для себе авто, яке вам подобається.